Отже, наші вдома, наші на рідній землі. Ну і також у найголовніше державне свято до України прибули європейські гості. Зокрема, прем'єр-міністерка Литви Інгріда Шимоніте та президент Польщі Анджей Дуда. Разом з президентом Володимиром Зеленським вони виступили на офіційному заході на Софійській площі. Нагороди від президента сьогодні отримали також різні державні нагороди. В День Незалежності отримали три десятки українців. Традиційно, передусім, золоту зірку Героя України Володимир Зеленський на Софійській площі вручив рідним трьох бійців, які загинули під час російсько-української війни. Також звання героя сьогодні власноруч отримали ще троє військових з різних підрозділів армії. Також президент надав чергові генеральські звання кільком представникам вищого командування Збройних сил України. Олександру Сирському присвоїв військове звання генерала. До цього головнокомандувач зе ес у був генералом-полковником. А Анатолію Баргилевичу надав звання генерал-лейтенанта.